Серед багатьох професій, що існують у світі, чільне місце займає група юридичних або тих, котрі пов'язані з правознавством та впровадженням законодавчих норм у громадське і приватне життя людей. Можна стверджувати, що поява юридичних професій була зумовлена необхідністю регулювання відносин різних соціальних груп та верств населення. Тож перші прояви правової спеціалізації знаходимо з виникненням суспільств. У Київській Русі не було спеціальних судових органів. Ці функції виконували самі князі та їх представники. Судові функції справляли церковні органи – мітрополіти, єпископи, ігумени. Діюча в сучасній Україні система правозахисних і правоохоронних органів покликана сприяти тому, що права держави і громадян, як і їх обов'язки, чітко дотримувались, щоб в Україні встановився такий правопорядок, який допомагав динамічному розвитку суспільства.
Конституція, прийнята Верховною Радою у червні 1996 року, закріпила існування в Україні демократичних прав і свобод, в тому числі прав на захист і правову допомогу. За колом професійних обов'язків згадані спеціалісти мають тісні стосунки з працівниками судів, органів внутрішніх справ, державної безпеки, прокуратури, слідчих органів, Державної податкової інспекції тощо.
Консульт організує та забезпечує виконання актів законодавства та інших нормативних актів і документів, координує роботу і бере безпосередню участь у підготовці наказів і розпоряджень по підприємству і підрозділам, юридично регулює майнову відповідальність підприємства, бере участь у підготовці, укладанні та контролі за виконанням господарських договорів, контрактів, організує претензійну і веде позивну роботу та аналізує її наслідки, дає висновки щодо правомірності списання матеріальних цінностей та правову оцінку фактам Стач, сприяє своєчасному вжиттю заходів за протестами та поданнями прокуратури, ухвалами судів різної компетенції та спрямування, організує та веде просвітницьку правову роботу. Отож, головним завданням юрисконсульта є організація правової роботи, спрямованої на правильне застосування, неухильне додержання та запобігання невиконанню вимог актів законодавства, інших нормативних документів підприємством, його керівником та працівниками, захист їх законних прав. Таким чином, юрисконсульт – це спеціаліст, основне призначення якого – проведення правової роботи на підприємствах, в організаціях та установах, центральних і місцевих органах виконавчої влади.
Професія юриста в усьому світі вважається і дійсно є одною з найбільш престижних та високооплачуваних. Не слід відкидати також думки про те, що шлях від правничої діяльності пролягає до вищих ешелонів державної влади. Окрім власних юридичних знань, що отримуються у процесі освіти та самоосвіти, для успішних знань правовою практикою юристу необхідно володіти красномовством та здатністю до повного переконання і спростування. Недоліки у розвиненні цих якостей з часом долають за допомогою спеціальних тренінгів, а часом навіть через уроки акторської майстерності.
Адвокат – це особа, яка здійснює захист юридичних і громадянських прав і свобод обвинувачених, представництво у судових органах різної юрисдикції, надає іншу правову допомогу населенню, підприємствам, установам та організаціям, наприклад, допомогу у підготовці заяв та скарг, написання апеляцій та позовних заяв. До речі, відомими адвокатами античності були визначні римські імператори, полководці, політичні діячі та оратори Марк Антоній, Крас, Юлій Цезар, Марк Аврелій, Цицерон, Октавіан Август, Калігула, Клавдій та інші. А серед навчальних дисциплін, які й досі вивчають студенти-правники, залишається римське право. Правовою основою діяльності адвоката в Україні є закон України про адвокатуру, а основною колізією його праці – присутність у процесі, де він приймає участь двох сторін, обвинувачення, слідчі органи, прокурор та захисту, обвинувачений і його захисник. Кожний із сторін відстоює свою позицію та інтереси, тому кожний судовий процес набуває змагального характеру, що забезпечує об'єктивне дослідження всіх обставин справи та її справедливе вирішення. Адвокати дають роз'яснення та консультують з юридичних питань, надають усні та письмові довідки, складають заяви, скарги та інші документи юридичного характеру, здійснюють професійний захист під час дізнання, попереднього слідства та в суді, представляють в суді, інших державних органах інтереси громадян і юридичних осіб, надають правову допомогу підприємствам, установам та організаціям, здійснюють правове забезпечення підприємницької та зовнішньоекономічної діяльності.
Правовою основою здійснення нотаріальних дій в Україні є Закон України про нотаріат. Змістом діяльності нотаріуса є перевірка достовірності документів і підтвердження їх реальності, тобто юридичної сили. Нотаріус, як і всі інші представники групи юридичних професій, є виконавцем певних делегованих йому державою державних функцій. Він захищає права документів фізичних і юридичних осіб, фіксуючи і посвідчуючи безперечність їх доказової та офіційного визнання від імені держави. Виконуючи згідно з ним свої основні функції, нотаріус застосовує різноманітні дії та операції, що здійснюються за певними правилами. Функція посвідчення угод, наприклад, поділяється на посвідчення угод про відчуження та заставу майна, посвідчення заповітів і посвідчення доручень. Виконання кожної з цих дій ретельно регламентовано, існує певний порядок зміни і скасування заповітів, строку та припинення дії доручень, а також встановлено право на спадщину, право власності на частку у спільному майні подружжя, свідоцтв про придбання житлових будинків на прилюдних торгах, накладання та зняття заборони відчуження нерухомого майна, видача засвідчених копій документів, посвідчення різноманітних юридичних фактів, наприклад, тотожність громадянина з особою, зображеною на фотокартці. У передбачених законодавством України випадках нотаріус приймає від боржника у депозит грошові суми і цінні папери для передачі їх кредитору. Для стягнення грошових сум або витребування від боржника майна учиняє написи на документах, що встановлюють заборгованість, проводить протест векселів, приймає для пред'явлення до платежу чеки, а також документи на зберігання. Праця представників юридичних спеціальностей безпосередньо пов'язана з роботою над текстами правових документів, законів, кодексів, підзаконних актів, іншою нормативною літературою. Незалежно від спеціальності, правознавець працює з усією законодавчою базою. За класифікацією Клімова, всі юридичні спеціальності належать до групи професій типу «людина-людина» та «людина-знакова система». З одної сторони, вони під час виконання професійних обов'язків спілкуються з клієнтами, свідками і працівниками правоохоронних органів, підприємств, установ та організацій. З іншої, праця юриста тісно пов'язана з постійним дослідженням законодавчої бази. Саме тому для представників юриспруденції важливим є вміння встановлювати атмосферу довіри, ділові контакти, а отже, вимагаються такі якості, як комунікабельність, вміння слухати, говорити та переконувати, і найголовніше – вміння завжди працювати та діяти відповідно до чинного законодавства, нормативних вимог та прийнятої присяги. Молодь, яка мріє оволодіти професією юриста, повинна добре усвідомлювати необхідність впевненого засвоєння повного курсу загальноосвітньої шкільної програми, особливо її суспільного і гуманітарного розділів, основи держави і права, суспільствознавство, історія, мови та література та інформатики. Майбутній юрист має бути схильним до роботи з документами та клієнтами, полюбляти аналітично-дослідницьку роботу, залюбки працювати з науковою та нормативною літературою, оволодіти ораторським мистецтвом, мати гуманістичне спрямування, тобто бути завжди на поготові прислужитися людям.
Володіти мистецтвом переконання. Юристу потрібні емоційна стійкість, вольова регуляція уваги, пам'яті, мислення, витриманість, дієвість і рішучість, ініціативність, відповідальність і наполегливість, уміння приймати швидкі, адекватні, тобто відповідні ситуації рішення. Він має уособлювати в собі чесність, порядність, справедливість, простоту, скромність, вимогливість до себе та ретельність у роботі, додержуватись моральних норм. Саме додержання етичних норм юристи засвідчують власною присягою. З розбудовою в Україні громадського суспільства потреба у послугах і консультаціях правників буде поступово постійно зростати, а їх функції розширюватися. Так, наприклад, у розвинених країнах сталою правовою практикою є укладання шлюбних контрактів, що без допомоги відповідного консультанта неможливо. Безліч питань виникає у сфері майнових відносин, пов'язаних насамперед з успадкуванням і розподілом майна. Постійні юридичні послуги необхідні у справах по захисту прав споживачів, інтелектуальної власності, авторських прав, прав дрібних акціонерів, екологічних прав на рівні держави, суспільства та громадянина. Особливо важливими видаються питання додержання та захисту прав великого, середнього та малого підприємництва, правове забезпечення процедури банкрутства підприємств, підтримка проведення біржових операцій та тендерів із закупівель, складання гарантійних листів і боргових зобов'язань, супровід митних і податкових операцій. Подальша інтеграція України до європейського та світового співтовариства спричинить зростання попиту на юристів із знанням іноземних мов і міжнародного законодавства, морського права, а з вступом України до Організації міжнародної торгівлі і в цій галузі. У зв'язку з ринковою орієнтацією суспільства, а також визнанням рівноправності всіх форм власності, попит на юридичні послуги зростає по всій території України, але більший він у великих містах та економічно розвинених регіонах. Разом із тим, клієнти воліли б мати справу із досвідченими фахівцями, а у керівників підприємств, організацій, установ, адвокатських контор і нотаріату переважає бажання бачити у складі персоналу високоосвічених спеціалістів з практичним досвідом роботи. Саме брак професійного досвіду та поверховість фахових знань викликає у молодих бакалаврів, спеціалістів і магістрів права певні труднощі зі стажуванням і працевлаштуванням на відповідні посади за спеціалізацією.
Щоб досягти професійного успіху, молодий спеціаліст повинен бути одночасно схильним до ділового спілкування з клієнтами та партнерами, а також до роботи з діловими паперами на різноманітних носіях. Його не повинна лякати перспектива багатоденних публічних виступів перед великими аудиторіями. Справжній фахівець має володіти якостями, що певною мірою взаємовиключаються, а їх комбінація в одній особі зустрічається нечасто.
Не слід відкидати можливість організації власної фахової справи самостійно або із друзями, які варті довіри. Тільки у такий спосіб молодий фахівець може захистити себе від ризику можливого безробіття.